Вітаю вас, малята! Ви мене впізнали? Так, я маленька краплиночка дощу. А скажіть, чи пам'ятаєте ви, яка зараз пора року? Молодці, осінь. А як ми розуміємо, що прийшла саме осінь? Вірно, на деревах жовтіє і опадає листячко. Дерева готуються до зими. Правильно, у садках достигають фрукти, а на городах овочі. Так, пташки відлітають в теплі краї. Восени погода дуже мінлива, тільки-но світило сонечко, і раптом набігла хмаринка, і пішов дощ. А чи знаєте ви, діти, що дощі бувають різними? Дощик, який йде влітку, називають літнім. Він теплий і недовгий. Дуже люблять такий дощик дітки. Вони весело бавляться з парасольками на вулиці. Дощик, який йде весною, називають весняним. Він буває сильним, слабким, дрібним, дрібнесеньким. Весняний дощик вмиває всю природу. Восени йде осінній дощ. Він холодний, довгий, сильний. Діти, згадайте, як ми називали сильний дощ? Правильно, проливний. На вулицях тихо, ніхто не гуляє. Після дощу все стає мокрим, з'являються великі калюжі. Восени і навесні бувають маленькі недовгі дощі, після яких у лісі з'являється багато грибів. Такий дощ називають грибним. Дощик потрібен усім, йому радіють різні тваринки, і квіти радіють дощику, він напуває усе навколо, а ще з дощиком можна пограти, наприклад, ловити долоньками дощові краплинки або взути гумові чобітки і походити по калюжах, а після дощу милуватися красунею веселкою.
Діти, а ви запам'ятали, які бувають дощики? Давайте перевіримо. Як називається дощик, який іде навесні? Правильно, весняний. Який він? Проливний чи слабкий? Слабкий. Як називається дощик, якому радіють діти? Так, літній. А який він? Холодний чи теплий? Теплий. А як називається дощик, який буває восени? Правильно, осінній. Який цей дощик? Теплий чи холодний? Правильно, холодний. А який він? Слабкий чи проливний? Так, проливний. Від якого дощику ростуть гриби? Правильно, від грибного. Малята, ви молодці, але мені вже час повертатися на хмаринку. Бувайте, до нової зустрічі!